У мене тут є 5 табличок. Це буде лотерея. Для хазяйки, скажімо так, 5 табличок. На зворотній стороні вказана сума виграшу. Номер таблички називається.
Номер таблички 4.
4. Супер, і так. Сума виграшу становить, увага, 1 гривня.
Опа.
Є! Вау!
Ні,
Клас!
Вітаю вас!
хоча варіанти були досить непогані. Тисяча, тисяча,
Да!
О, це обман!
тисяча.
А як тобі так?
Посніми
Обман, обман, обман,
А як тобі так не
варіанти!
по-любому.
Покажіть, покажіть їм варіанти всі.
Почекай, а як тобі так не повезло?
Я невезуча.
Чи це фокус вже? Це вже фокус?
Це я невезуча, навірно.
Ні, це вже лотерея, це вже лотерея.
А! Блядь, це вже фокус.
В лотереї не покупаємо, не беремо.
І обіцяна гривня.
Оу.
Будь ласка, вітаю.
Вітаю! Блін, ну це класніше.
Дякую.
Це крутіше, ніж ковбаса просто.
Є!
Ще отак давайте.
Насправді, очевидно, що я хотів подарувати 1000, правда ж?
Ну, конечно.
І так, 1000.
Це вже фокус, так?
Угу.
Ось так складаю в квадратик.
Боже мій.
Зробіть ось так руку.
Блін, це вже фокус.
Тримайте. Далі. Гривня.
Сейчас опять мені гривня останеться.
Гривня і 1000. Дві купюри.
Блядь, не гони.
Яку купюру подарувати? Гривню чи 1000?
Конечно, 1000.
Правильна відповідь. В руках в мене нічого немає. Трошки розслабте руку.
Блядь. О, боже мій.
Розслабляємо. Я гривню забираю.
Угу.
1000 залишається в руці, правильно?
Угу. Та не гони.
<laughs> Та ні, ні.
А!
Я!
Та не гони.
Як? Ну, везде скам, усюди,
А що ти відчула?
Маша, треба гроші отут тримати.
найоб. Так держать, от так гроші держать.
А що ти відчула, боже?
Нічого не відчула, абсолютно.
Блін.
Гривню забрали.
Ну, зазвичай жінки зі мною нічого і не відчувають. Це нормально. Ну, в плані фокусів.
Це як? Я реально нічого не почувствовала. Ви ж бачили, це не обман зрения був.
Я так само нічого не чувствую, коли з карточки гроші зникають.
Да.
До речі, це гривню я теж заберу, тому що на сьогодні ще один виступ. <laughs> Ні, я ж обіцяв 1000 подарувати.
Так.
Ну да.
Ну, не гарно вийде, я тут, типу, обіцяв 1000, залишилась гривня. Тому зараз я цю гривню перетворюю на 1000 і 1000 дарую вам. Правда, є один нюанс. Гривня дуже маленька купюра, тому 1000 з неї виходить теж трошки маленька.
Та ну йоу!
Ось така.
Блядь, та що ж там?
<laughs>
Як це?
Та звідки він їх бере?
Вау! Все-таки виграла! 1000 гривень. Філіпчик, скинеш мені на карту, я тобі налічкою дам.
Да, конечно.
До речі, з цією тисячею прикольно ходити в магазин.
Теж забираєте, да?
Чому? Тому що даєте тисячу, звичайно, продавщиця, вона що скаже? Є купюра чуть поменше. Таке, звичайно, є, будь ласка. Так що це шикарний лайфхак.
І купюру поменше даєш. Офігенно.